Так, усім привітик! В цьому відео покажу вам, як оформити замовлення на сайті компанії Farmasi на новому сайті. Що ми беремо? Ми заходимо на офіційний сайт компанії Farmasi.ua. Не переходимо ні за якими іншими ссылками, сайтами, тому що це можуть бути різні сайти консультантів чи рекламні якісь сайти. Ми переходимо на офіційний сайт Farmasi.ua. Далі, для того, щоб нам зробити замовлення, потрібно авторизуватися, тобто зайти на сайт і ввести свої дані. В лівому верхньому кутку нажимаємо на три рисочки і натискаємо слово «Вхід». Тут вводимо свій логін. Обов'язково звертаю вашу увагу, що потрібно вводити логін UA, рисочка і тоді цифри. Це є обов'язково. Далі нам вискакує ось таке меню. Ми бачимо тут нашу інформацію, так? Гортаємо трошки вниз. І далі, дивіться, далі для того, щоб оформити замовлення, є кілька варіантів. Перший варіант — можна робити замовлення через розділ «Швидке замовлення», де ми його шукаємо. Ми заходимо, знову ж таки, натискаємо зліва вгорі на три таких рисочки, нажимаємо меню користувача і тут натискаємо «Швидке замовлення». Далі, гортаємо чуть-чуть вниз, прогортуємо і бачимо швидке замовлення. Код товару або назву можна вводити. Мені зручно, наприклад, вводити по назві. Якщо це не підбирати там помаду по кольору чи ще щось, я вводжу по назві, так? Туш Зен, наприклад, беремо, так? Додати до кошику. Так, і додаємо собі таким чином або по назві, або по кодах всі товари і додаємо їх в кошик. Далі, ще один варіант можна вводити в пошуку по назві, чи нажимаємо на лупу і вводимо назву, наприклад, туш, нажимаємо на лупу і переходимо на сайт і обираємо, яка вже там туш нам потрібна, так, наприклад. І ще один дуже класний варіант: можна оформляти замовлення прямо з каталогу. Ми натискаємо зліва вгорі три рисочки, натискаємо внизу каталог, І дивіться фішку. Ми просто можемо гортати каталог на сайті, проводячи пальчиком зліва, справа наліво, так? І бачите, появляються такі корзинки. Ми гортаємо собі, звичайно, каталог, так як і наш друкований, і біля кожного товару появляються такі корзинки. Так? Наприклад, тут ми гортаємо, гортаємо, так, і появилась корзинка. Так? Там нам потрібен праймер. Ми натискаємо на цю корзинку, і товар автоматично попадає нам в корзину. Бачите, успішно додано, пише вгорі. Так, гортаємо далі. Це дуже зручно. Дуже зручно і дуже цікаво. Я такого ще не бачила на жодному сайті, що можна прямо через каталог додавати замовлення. От додамо ще, наприклад, пудру. Так? Далі ми переходимо в корзину і дивимося, що в нас тут є. Переглядаємо весь товар, який у нас є в корзині. Нагадаю, що на сайті ви вже бачите в нас всі ціни зі знижкою консультанта. Тобто в каталозі ми бачимо каталожні ціни, а коли ви авторизувалися на сайті, ви вже бачите на сайті ціни, наші ціни консультанта, тобто вже зі знижкою 30%. Так, дивимось весь товар, який ми додали. І, наприклад, якщо нам щось треба видалити, ми натискаємо на корзинку. А якщо ми і гортаємо просто вниз. А якщо ми хочемо щось додати із цього списку, який нам пропонується, ми натискаємо на значок корзина. І автоматично цей товар потрапляє до нас в корзину. Так само, наприклад, каталог нам потрібен, так? Натискаємо на корзину. Так, далі натискаємо «Оплатити» і вибираємо відділення пошти, нова пошта, нова пошта кур'єр, Укрпошта. Якщо нам треба нова пошта, обираємо Укрпошта. І йдемо, обираємо одержувача. Якщо це в нас новий клієнт або ви вперше робите замовлення, натискаємо «Додати нову адресу», де плюсик стоїть. І тут вводимо ім'я, прізвище, номер телефону, область, район, населений пункт, відділення. Це якщо Укрпошта, так? Якщо нова пошта, відповідно місто, відділення пошти.
Далі переглядаємо ще раз наш кошик. І тут увага, звертаю вашу увагу, що в нас введено на сайті розділ ПДВ. Що це означає? ПДВ – це загалом податок, який платить кожна людина, кожен покупець за будь-який товар чи послугу. Цей податок стягує держава. Навіть ідучи в магазин, там, купуючи там, звичайно, хліб, ми теж платимо ПДВ, просто це ПДВ воно вже враховується в ціну цього товару. Тут в нас компанія винесла це ПДВ окремо, так? Ми можемо тут побачити в кошику, що ціни на товар зменшилися, але збільшилася тут сума ПДВ. Але сума до сплати вона є незмінна. Тому, дивіться, наприклад, на туш Зен так була, наприклад, наш туш Зен була 111 гривень. Так? Тут вона нам світиться 92, тобто, відповідно, розділена ціна, так, на ціну і плюс ще оце ПДВ. Але сума до сплати вона є незмінною. Так, навіть можу вам повернути, наприклад, так, дивимося, туш для Візен 92 гривні, так, а якщо ми повернемося назад, бачите, тут, коли ми зразу додаємо товар в кошик, туш світиться за 111, щоб ви зрозуміли, що це таке ПДВ і що воно означає. Натискаємо «Оплатити». Так, тут ми вибрали адресу і дивіться, оплата банківською картою, якщо це Укрпошта, тому що Укрпоштою в нас тільки передплата. Якщо ми беремо, наприклад, нова пошта, так, натискаємо «Обрати нова пошта», одержувач. У нас тут можна оплатити картою і оплатити при отриманні. І натискаємо «Оформити замовлення». Коли ми оформили замовлення, зараз я його підтверджувати не буду. Далі, де ми можемо його побачити і знайти, щоб розуміти, чи воно пішло, чи не пішло, коли воно приїде, чи в якому воно статусі. Натискаємо зліва вгорі знову ж на три рисочки, меню користувача, мої замовлення розділ, третій розділ, мої замовлення.
І чуть-чуть прогортуємо вниз, і знову ж таки тут дивимося. Історія замовлень. Тут буде вам світитися номер вашого замовлення, дата. Ви собі отак справа наліво собі гортаєте, загальна сума, кількість балів. І тут буде писати статус, в якому воно статусі, чи воно збирається, чи воно вже поїхало. Можна все тут слідкувати на сайті. От, в принципі, все.